Привіт! Сьогодні поговоримо про правила реабілітації після пересадки волосся, які етапи існують, чого необхідно дотримуватись для того, щоб отримати гарний результат через рік після операції. Розповім, як правильно доглядати за своєю головою. Поїхали! Перші 10 днів після пересадки волосся – це процес утворення корочок. Тому голову треба мити особливим чином, використовуючи спеціальну піну та шампунь. І робити це так, як ми рекомендуємо нашим пацієнтам. Якщо ви наш пацієнт, то у вас є навіть відео, як мити голову після пересадки волосся. Незалежно від методу FUE чи DHI, на 10-й день ми просимо вас надіслати фотографії, щоб лікар міг оцінити стан і ми могли дати вам дозвіл на змивання цих корочок. Зазвичай ми даємо 2-3 дні, щоб ви могли акуратно їх змити. Важливо, їх не можна здирати. Якщо ви це зробите, то разом з ними можуть піти і графти пересадженого волосся. Будьте дуже обережні, тому що потім в цій ділянці волосся може і не прорости. Тому важливо акуратно масажувати шкіру голови, щоб змивати їх без зайвого тиску. На 13 чи 14 день, коли ви все це змиєте, будь ласка, надішліть нам фото для того, щоб ми подивились і сказали, що все ок. А потім ми побачимо з вами через місяць. Після того, як ви повернулись додому зі Стамбулу, а якщо ви робили пересадку в Києві, то це буде через 2-3 дні, у вас може з'являтись набряк. Ми завжди попереджаємо про це наших пацієнтів, тому що набряк дійсно може створювати дискомфорт, і він виглядає дуже кумедно. Ось так, наприклад. Він з'являється і доходить до ваших брів, а потім зникає без сліда. Тому, якщо у вас з'явився набряк, почекайте день-два, все пройде, не хвилюйтесь, так буває, і це нормально. А як бути з алкоголем, палінням та сексом, запитаєте ви. А я знаю, ці питання у вас можуть бути, тому що ми кажемо, нічого не можна. Але не завжди. 2 дні після операції намагайтесь не палити. Протягом 10 днів не пити алкоголь. І 2 тижні треба утримуватись від сексуальних контактів. 2 місяці не голіть донорську зону. Ми даємо нашим пацієнтам спеціальну панамку, яку вони можуть надягати для того, щоб прикрити зону пересадки, але тільки нашу, ніякої кепки, шапки чи будь-яких головних уборів. А якщо у вас є додаткові запитання, напишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім вам на них. Більше прикладів пересадки волосся, жіночої, чоловічої, пересадки брів, пересадки бороди, переходьте на наш київський інстаграм-аккаунт, де є дуже багато прикладів. А з вами була Таня Великородна. Побачимось в наступних відео чи в Києві на пересадці. До побачення!